Здається, що Бог напартачив, як дівку творив. Її не догледів, її він і недолюбив, створив, наділив, відпустив, і що буде, те й буде. А дівчина знала, Бог споглядає її, і в тій самоті не сама, і рутиною дні різниця яка, чи внизу, чи далеко вгорі, він жене від неї застуди. І вірила, стала вогонь, який не згаса, собі підкорила усі земні чудеса, манера строката, пагубна та краса, партак одним словом. І рухи невпинні, рухи її душі, і так без зупину падають її вірші, він дивиться, дивиться, шле проливні дощі, і вже віднімає мову. Здається, що Бог напартачив, як дівку творив. Любити, догледіти він її не зумів, створив, наділив, відпустив, і що стало, те й стало. Пустошили дівчину тіні, вона росла, грубіла, міцніла, вогонь у собі несла. Протягував Бог їй краєчок свого весла, що сили його хапала.